Чи звертали ви коли-небудь увагу на свої нігті та помічали на них вертикальні борозни, що тягнуться від основи до кінчика? Можливо, вам здавалося, що це просто ознака старіння або звичайне явище, яке трапляється у всіх. Але що, якщо я скажу вам, що ці борозни можуть свідчити про приховані проблеми зі здоров'ям? Так, це справді так. Ваші нігті – це своєрідні віконця, крізь які можна зазирнути у внутрішній стан організму. І повірте, на ці сигнали варто звертати увагу. Адже борозни на нігтях можуть розповісти історію, яку не варто ігнорувати. У цьому відео я розповім вам про шість найпоширеніших причин появи вертикальних ліній на нігтях. Ми розглянемо, як кожна з них впливає не лише на зовнішній вигляд нігтів, але й на загальний стан вашого здоров'я. І найважливіше, я поділюся з вами природними та ефективними способами вирішення цих проблем, щоб ви могли мати міцні нігті і почуватися краще у повсякденному житті. Наприкінці відео на вас чекають практичні поради та корисні ресурси для тих, хто хоче заглибитися у тему ще більше. А зараз невелике прохання. Якщо вам цікаво дізнатися, як нігті можуть допомогти стежити за здоров'ям, натисніть вподобайку під цим відео прямо зараз. Це допоможе більшій кількості людей отримати цінну інформацію та підтримає розвиток каналу. Отже, починаємо наш зворотний відлік від шостої до першої причини появи вертикальних ліній. Причина номер шість. Почнемо з поширеної шкідливої звички – гризіння нігтів. Багато з нас знайомі з нею ще з дитинства, але мало хто задумується про її справжню шкоду. Коли ви гризете нігті, ви не тільки ушкоджуєте їхню поверхню, а й травмуєте шкіру навколо та саму нігтьову пластину. Це призводить до порушення нормального росту нігтів, утворення глибших борозен, тріщин і навіть хворобливих розривів. Другий наслідок – зменшення кровопостачання. Постійне гризіння нігтів може порушити нормальну циркуляцію крові в кінчиках пальців. Менший приплив крові означає, що до нігтьової пластини надходить менше поживних речовин. А це, у свою чергу, уповільнює або порушує вироблення кератину, основного білка, з якого складаються нігті. Результат – нігті стають ламкими, крихкими та більш схильними до утворення борозен. Третій ризик – інфікування. Чи траплялося у вас коли-небудь помічати припухлість або почервоніння навколо нігтів? Дуже часто це наслідок проникнення бактерій або грибків через пошкоджену шкіру. Постійне гризіння руйнує природний захисний бар'єр шкіри, що значно збільшує ризик розвитку інфекцій. А зараз я хочу розповісти вам декілька простих і перевірених особисто мною порад, як позбутись звички гризти нігті раз і назавжди. Легко, дешево, і ви просто зараз можете їх втілити у своє життя.
Тримайте нігті короткими та акуратними. Чим коротші нігті, тим менше бажання їх гризти. Використовуйте спеціальні гіркі лаки для нігтів. Такі лаки мають дуже неприємний смак і допомагають відбити звичку. Шукайте способи зняття стресу. Часто звичка гризти нігті пов'язана зі стресом чи тривогою. Використовуйте антистресові м'ячики, кубики для рук або навіть прості дихальні вправи, глибокі вдихи кожного разу, коли виникає бажання гризти нігті. Визначте свої тригери – чи це нудьга, чи тривожність, чи інші емоції. Усвідомлення причин – перший крок до того, щоб замінити шкідливу звичку на більш корисну. Якщо ви маєте звичку гризти нігті, не хвилюйтеся, ви не самі. Це одна з найпоширеніших звичок у світі. Її відносять до категорії так званих повторюваних поведінкових дій, спрямованих на зняття внутрішньої напруги. Та є і гарна новина. Як тільки ви почнете контролювати свої стресові стани та виявите головні тригери, що запускають цю звичку, ви зможете поступово відновити здоров'я нігтів. З часом вони стануть сильнішими і здоровішими. До речі, якщо ця порада була для вас корисною, витратьте лише кілька секунд, щоб підписатися на канал і натиснути дзвіночок. Так ви не пропустите жодного наступного відео з корисною інформацією. Причина номер п'ять – хронічний стрес і високий рівень кортизолу. А тепер давайте поговоримо про те, що знайоме кожному з нас, але що ми рідко пов'язуємо зі станом нігтів, про хронічний стрес. Стрес є невід'ємною частиною життя, але якщо він триває занадто довго, це може призвести до постійного підвищення рівня кортизолу, гормону стресу. І він здатний завдати шкоди організму багатьма способами. По-перше, кортизол дуже корисний у короткостроковій перспективі, наприклад, коли потрібно швидко зреагувати на небезпеку. Але коли рівень кортизолу постійно підвищений, він починає забирати життєво важливі ресурси, такі як біотин, вітамін бе сім, що критично важливий для здоров'я і міцності нігтів. Нестача біотину часто призводить до утворення рельєфних, ламких і крихких нігтів. По-друге, хронічний стрес дуже часто супроводжується порушенням кровообігу. Коли тіло постійно перебуває в режимі «бий або біжи», кров'яний потік спрямовується в першу чергу до життєво важливих органів, а не до периферійних частин тіла, таких як нігті. У результаті нігті отримують менше кисню і поживних речовин, що додатково погіршує їх стан і сприяє утворенню вертикальних борозен. Без достатньої кількості кисню та поживних речовин нігті починають страждати. Це може призводити до появи вертикальних борозен та загального погіршення їхнього стану. Чи знали ви, що коли ви перебуваєте у стані стресу, ваше травлення також порушується?
Високий рівень кортизолу може знижувати вироблення шлункової кислоти та пошкоджувати слизову оболонку кишечника. Це ускладнює засвоєння важливих для організму вітамінів і мінералів, а саме тих, що необхідні для здоров'я нігтів, таких як залізо, кальцій та вітамін бе дванадцять. Існують природні способи зниження стресу, які під силу кожному – усвідомленість і медитація. Приділяйте хоча б п'ять-десять хвилин на день простим дихальним практикам або медитації. Це може допомогти суттєво знизити рівень кортизолу в організмі. Регулярні фізичні вправи. Йога, біг або навіть швидка ходьба можуть суттєво зменшити рівень гормонів стресу. Адаптогенні трави. Дослідження показують, що деякі рослини, такі як ашваганда та родіола рожева, допомагають організму краще адаптуватися до стресових навантажень. І не забувайте за якісний сон. Недостатня кількість сну є потужним стресовим фактором для організму. Намагайтеся спати щонайменше сім-дев'ять годин на добу, щоб дати організму час на відновлення та регенерацію. Спробуйте включити у своє щоденне життя хоча б одну антистресову практику. Ваші нігті і ваш розум будуть вам за це вдячні. Причина номер чотири. Порушення функції щитоподібної залози, зокрема гіпотиреоз. Зниження активності щитоподібної залози може мати величезний вплив на стан усього організму. Щитоподібна залоза – це своєрідний головний регулятор вашого обміну речовин, що впливає на все – від ваги та рівня енергії до стану шкіри і, звісно ж, нігтів. При гіпотиреозі всі процеси в організмі сповільнюються, зокрема й ріст нігтів. Повільний ріст призводить до того, що нігті можуть виглядати нерівними. Матриця нігтя та частина, що відповідає за його ріст, не встигає виробляти нові клітини з потрібною швидкістю для формування рівної та гладкої поверхні. Коли щитоподібна залоза працює неправильно, це також впливає на те, як організм засвоює та використовує важливі мінерали і вітаміни, зокрема залізо та вітамін бе дванадцять. Дефіцит цих елементів може призводити до симптомів, подібних до анемії, що ще більше посилює прояви змін, таких як утворення вертикальних ліній на нігтях. Люди з гіпофункцією щитоподібної залози часто скаржаться на постійну прохолоду рук і ніг. Це частково пов'язано з тим, що знижується кровообіг. Погане кровопостачання означає, що матриця нігтя не отримує стабільного потоку кисню та поживних речовин, необхідних для формування здорових нігтів. Симптоми, на які варто звернути увагу. Постійна холодність кінцівок. Ламкі, нерівні нігті. Уповільнення загального росту нігтів. Поява вертикальних борозен на нігтьовій пластині.
Якщо ви помічаєте в себе подібні симптоми, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем для діагностики можливих порушень роботи щитоподібної залози. Інші симптоми, на які варто звернути увагу при порушеннях функції щитоподібної залози – постійна втома і невмотивоване збільшення ваги, суха шкіра та ослаблене волосся, підвищена чутливість до холоду, зміни настрою або погіршення ясності мислення. Якщо ви підозрюєте, що маєте проблеми зі щитоподібною залозою, обов'язково зверніться до лікаря. Попросіть провести повне обстеження, яке включає аналізи на рівень Т Т Г, тиреотропний гормон, вільний Т три, вільний Т чотири, а за необхідності і на антитіла. Споживайте більше продуктів, багатих на йод, морепродукти, водорості, селен, бразильські горіхи, цинк, гарбузове насіння, устриці. Усе це може підтримати здоров'я щитоподібної залози. У деяких випадках необхідне медичне втручання із застосуванням левотироксину або природних гормональних препаратів. Перед початком будь-якого лікування обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Дбайте про свою щитоподібну залозу, і це значно покращить не лише стан ваших нігтів, а й загальне самопочуття. Це справжня перемога для всього вашого організму. Тож, якщо ви підозрюєте проблеми зі щитоподібною залозою, не ігноруйте це. До речі, на каналі є відео про щитоподібну залозу, як зберегти її здоровою без ліків і гормонів. Посилання залишаю в описі, обов'язково до перегляду. Третя проблема, з якою так чи інакше стикається багато людей, це порушення травлення. Якщо ви часто страждаєте від кислотного рефлюксу, здуття живота, розладів шлунка або запалення кишечника, це може суттєво обмежувати здатність вашого організму засвоювати необхідні поживні речовини. Перше – порушення всмоктування поживних речовин. Вітаміни та мінерали, такі як залізо, вітамін Б дванадцять, фолієва кислота і кальцій, є життєво важливими для здоров'я нігтів. Якщо через захворювання, такі як синдром подразненого кишечника, С П К, целіакія або зниження кислотності шлунка, кишечник працює неправильно, ваші нігті не отримуватимуть необхідні їм будівельні матеріали. Друге – низька кислотність шлунка. Повірте або ні, але понижена кислотність шлунка зустрічається частіше, ніж підвищена. Це має велике значення, оскільки шлункова кислота допомагає розщеплювати їжу, вивільняючи з неї життєво важливі поживні речовини.
Якщо білки не розщеплюються належним чином, організму важко утворювати кератин – основний білок для міцних нігтів. Третє. Хронічне запалення кишечника може пошкоджувати його слизову оболонку. Це ще більше ускладнює процес всмоктування поживних речовин, необхідних для здоров'я нігтів. Коли захисна оболонка кишечника пошкоджується, організм більше не здатен ефективно засвоювати поживні речовини. З часом це виснаження проявляється на вигляд наших нігтів. З'являються вертикальні борозенки, нігті стають ламкими, змінюється їхній колір. Щоб підтримати травлення природним шляхом, варто звернути увагу на яблучний оцет. Достатньо розвести чайну або столову ложку оцту у воді і випити перед їжею. Також варто пам'ятати, проста звичка випивати склянку води перед прийомом їжі може підвищити рівень шлункової кислоти і сприяти кращому перетравленню. А продукти, багаті пробіотиками, такі як йогурт, кефір, квашена капуста чи кімчі, допомагають балансувати кишкову мікрофлору, що суттєво впливає на всмоктування поживних речовин. Для тих, хто постійно стикається з проблемами травлення, порятунком можуть стати ферментні добавки, зокрема ті, що містять бетаїн, жовчні солі, пепсин чи інші активні компоненти. Ще один важливий крок – дотримання протизапальної дієти. Слід обмежити або зовсім виключити з раціону сильно оброблені продукти, цукор та очищені зернові культури. Це допоможе заспокоїти подразнену слизову оболонку кишечника. Якщо ж, незважаючи на всі ці зміни, проблеми не зникають, не варто зволікати з консультацією лікаря. Адже відновлення здоров'я кишечника має дивовижний ефект. Поліпшується стан шкіри, настрій, рівень енергії і, безумовно, здоров'я ваших нігтів. Друга важлива причина появи проблем з нігтями – особливості рослинного харчування. Хоча рослинні дієти багаті на антиоксиданти, клітковину та різноманітні поживні елементи, вони також можуть мати свої підводні камені. Однією з найбільш прихованих небезпек є нестача заліза. У рослинних продуктах залізо здебільшого представлено у формі негемового заліза, яке значно гірше засвоюється організмом порівняно з гемовим залізом із продуктів тваринного походження. Через це можуть виникати характерні вертикальні лінії на нігтях, що сигналізують про дефіцит важливих елементів у вашому тілі. Низький рівень заліза в організмі досить швидко може призвести до симптомів, схожих на анемію, а також до появи борознистих і ослаблених нігтів. Друга важлива проблема – це дефіцит вітаміну бе дванадцять. Варто пам'ятати, що вітамін бе дванадцять майже виключно міститься у продуктах тваринного походження.
У багатьох вегетаріанців та веганів, які не приймають добавки з бе дванадцять, із часом може розвинутися його нестача. А це, у свою чергу, впливає на утворення еритроцитів та може спричинити різноманітні порушення, включно зі змінами стану нігтів. Третій аспект – блокатори засвоєння поживних речовин. Деякі рослинні продукти, зокрема зернові культури, бобові та насіння, містять фітати – речовини, які знижують здатність організму засвоювати важливі мінерали. Тож навіть якщо ваша рослинна дієта включає залізо та цинк, не факт, що організм отримує їх у потрібній кількості. Комбінуйте залізо з вітаміном С. Вживайте багаті на залізо продукти, такі як сочевиця, шпинат або збагачені злаки, разом із джерелами вітаміну С, наприклад, цитрусовими або болгарським перцем. Це значно покращить засвоєння заліза. З обережністю ставтеся до добавок. Розгляньте можливість додавання до свого раціону спеціальних добавок з вітаміном бе дванадцять, а також комплексів, що містять залізо та цинк. Чудовим варіантом можуть бути також харчові дріжджі, збагачені вітаміном бе дванадцять, замочування і пророщування. Процес замочування або пророщування зернових, бобових та насіння допомагає зруйнувати фітати, тим самим покращуючи біодоступність мінералів. Здоров'я починається з уважності до себе, і один із перших кроків – регулярна здача аналізів крові. Не варто чекати, поки з'явиться втома або інші тривожні симптоми. Регулярні перевірки рівня заліза, вітаміну бе дванадцять та інших важливих речовин допоможуть вчасно виявити можливі проблеми. Особливо це важливо, якщо ви помічаєте стійке розшарування або ослаблення нігтів. Правильно спланована рослинна дієта справді може бути надзвичайно корисною. Однак, щоб вона повністю підтримувала ваше здоров'я, важливо заздалегідь подбати про компенсацію можливих нестач. Лише трохи уваги, і ви побачите, як нігті набувають здорового вигляду, а енергія б'є ключем. Переходимо до головної причини анемії, що виникає через дефіцит заліза або вітаміну бе дванадцять. І хоч ми вже трохи торкались цієї теми, варто розглянути її детальніше. В організмі залізо відповідає за створення гемоглобіну, особливого білка в еритроцитах, який транспортує кисень до всіх клітин, у тому числі і до нігтьової матриці. Вітамін бе дванадцять так само критично важливий для здоров'я крові. Якщо одного з цих компонентів бракує, нігті стають ламкими, розшаровуються, а організм недоотримує життєво важливий кисень. Анемія проявляється не лише в поганому стані нігтів. Вона також викликає постійну втому, втрату свідомості, важке дихання.
В тяжких випадках нігті можуть навіть змінити свою форму. Вони втягуються всередину, утворюючи так звані ложкоподібні нігті. Саме тоді вертикальні борозенки стають глибшими і помітнішими. У зоні ризику три основні групи людей: вагітні жінки або жінки з рясними менструаціями через втрату крові, вегетаріанці і вегани через природно низький рівень гемового заліза та вітаміну Б дванадцять у їхньому раціоні, люди з проблемами всмоктування поживних речовин або зниженою кислотністю шлунка. Що ж робити? Перш за все, перегляньте свій раціон. Збагатіть його продуктами, що містять багато заліза – червоне м'ясо, птиця, шпинат, бобові. І не забудьте поєднувати їх із джерелами вітаміну С, щоб покращити засвоєння заліза. Якщо ж дієти виявиться недостатньо, лікар може порадити добавки заліза або ін'єкції вітаміну Б дванадцять для нормалізації рівня еритроцитів. Але самостійно призначати собі лікування не варто, тільки після консультації з фахівцем. Не забувайте й про баланс у житті. Регулярний відпочинок і боротьба зі стресом – обов'язкові кроки на шляху до здоров'я. Пам'ятайте, відновлення нормального рівня заліза та вітаміну Б дванадцять може творити справжні дива не тільки для ваших нігтів, а й для загального самопочуття та енергетики. Якщо ви підозрюєте у себе анемію, не зволікайте, здайте простий аналіз крові і починайте діяти. Щиро дякую вам за перегляд. Бережіть свої нігті та підтримуйте здоров'я, це завжди варте зусиль. Не забудьте зазирнути до інших моїх відео, якщо хочете дізнатися ще більше корисних порад для вашого самопочуття. До нових зустрічей і будьте здорові!